Мій колега фактично припинив цей штурм за допомогою двох гранат Еф один.
Нас тут обстрілювали так, як наче нас тут цілий батальйон. А нас тут ну, півтора взвода було.
Нас попередили по радіо, що буде авіаудар, людей ми вивели, якраз встигли, і літак відпрацював по базі.
Бої за Чернігів точилися понад місяць. Увесь цей час ворог не залишав спроб штурмувати північну фортецю. Проте завдяки героїзму українських захисників йому цього не вдалося. Позаду мене будівля лижної бази. Саме сюди ворог кинув значні сили піхоти та спеціальних підрозділів.
Цей невеличкий клаптик землі на околиці ворог вибрав, щоб завдати удару. За успішних наступальних дій росіяни могли б увійти в місто. Навколо лижної бази зайняли оборону підрозділи першої танкової бригади, двадцять першого окремого стрілецького батальйону, сто тридцять четвертого окремого батальйону охорони і забезпечення та територіальної оборони.
Чим важлива була ця база для міста? Тим, що є звідси вихід як до вулиці Шевченка, так і туди до вулиці Рокосовського. Плюс до того тут можна заховати багато дуже людей.
Щодня і щоночі російська артилерія випускала тисячі снарядів по лижній базі, щоб знищити вогневі точки наших захисників.
І хаотично проводили обстріли е, оці, оці іменно цієї нашої позиції. Тут не стільки позиція, тут спостережний е, пункт у нас був. О, спостережний пост. Що все поле, все поле від дороги і до бруствера було всіяно воронками.
Відчувши опір та зазнавши втрат, ворог дещо змінив тактику. Окупанти задіяли підрозділи спеціального призначення, які повинні були виявляти українські позиції.
Тут якраз заходили їхні Д Р Г. Там всюди були позиції наші першої танкової. Д Р Г заходили в нашій формі. От, хіба що їх відрізняло, я не знаю. Вони були в балаклавах і були з, з пов'язками. Пов'язки, таке враження, вони вдягали в останній момент. Вони були в наших формах і заходили якраз там, де сходилися наші позиції.
Кульмінації бої за лижну базу досягли у середині березня. Саме тоді, хвиля за хвилею, за підтримки важкої бронетехніки, штурмові групи противника намагалися наблизитися до будівлі. Олександр – один із бійців, які стримували ворога. Саме у тому бою він дістав уламкове поранення.
Получается, я выходил со спортзала, когда вот этот штурм первый, грубо говоря, был. И они с подствольника там стрельнули прям в дверь. Там дверь разорвало, и я, получается, за стенкой стоял, у меня вот в колено ранило осколком.
Вот. Ну и после этого, конечно, мне еще пришлось вести там бой. Ну, мы, с- мы ждали, что по этой дороге пройдет техника. Лесник мне сказал: бери муху и иди встречай.
Найважчий бій відбувся двадцять другого березня. Піхота противника зайшла на територію бази та намагалася знищити українських воїнів, які зайняли оборону у підвалі.
Сюди виїхав Б Т Р. Считай, сюди під'їхав. Полетіла граната, він ледь успів заскочити за угол туди. Я успіваю відскочити від дверного пройому туди, подалі в підвал. Граната розірвалася, потім вони нас почали закидувати димовими шашками. Таким чином хотіли нас сюди витравити. Кричали ось тут, це на всю життя запам'ятав ці слова, такий хриплий, неприємний голос. Укропи, здавайтесь, даємо вам время. А ми з тих дверей по їм навалили, опять пішли гранати. І потім димові шашки. Вони всі, де щілини, де можна було закидати, димовими, димовими шашками.
Бійці першої танкової прийшли на допомогу, відбили нас у стрілецький бій, вони пошкодили Б М П, о, танк пошкодився сам по собі.
Оговтатися після величезних втрат ворог не зміг, а згодом й взагалі ганебно втікав з чернігівської землі, залишаючи техніку та боєприпаси.